На цих шокуючих кадрах чоловік лупцює прив'язаного до дерева домашнього кота. Тварина м'явчить і викручується від болю, але втекти не може, бо мотузка навколо горла. Та цього нелюду виявляється замало, тож, відв'язавши кішку, він б'є її ще й ногами. І все це у вікно бачить син Світлани Лаврикової.
Мы были в гостях вот, в доме напротив. Он увидел, начал кричать «мама, мама» и в истерике, то есть показывал вниз.
Світлана з сином біжать рятувати тварину, а ці фото та відео волонтерки у суді стають головним доказом знущання над кицькою. Тоді за допомогою поліції побиту жертву в шкуродера відібрали, а проти нього самого порушили кримінальну справу за знущання над тваринами.
Кота породи метис було госпіталізовано із діагнозом: перелом кісток тазу, переломи ребер, травматичний шок, множинні застарілі переломи ребер, закрита черепно-мозкова травма.
Усі ці травми нещасній кішці завдав столичний програміст-КПІшник Дмитро Кияниця. Одружений, мовчазний і начебто віруючий, має непогані характеристики із університету, де вчився, і з церкви, куди ходить. У такому важко впізнати садиста. На суді мовчить і намагається вдавати каяття.
Я вибачаюся перед всіма за скоєний злочин, я визнаю свою вину, мені дуже шкода, я прошу всіх пробачення.
Сьогодні у суді Дмитру Кияниці виносять вирок. У залі і постраждала у цій справі та сама кішка. Її давно вилікували і навіть назвали по-іншому. Врятована, тепер вона живе у своєї спасительки Світлани.
Это Муся, у нее новая жизнь, новое имя.
Підозрюваний у бік своєї жертви навіть не дивиться, не підводить очей і до присутніх у залі, лише мовчить. Суддя зачитує шокуючі деталі знущань. Виявляється, постраждала кицька належала дружині живодера. Звали її Джесі, а він котів не любить. Тож щойно дружина захворіла і лягла у лікарню, він взявся по-своєму виховувати бідолашну тварину.
Коти йому ніколи не подобались, і з самого початку він був проти перебування тварин у домі. У кота з'явився лишай, тому із метою обмеження його у пересуванні він прив'язав тварину мотузкою до шматку цегли.
Зрештою, суддя призначає котячому кату найтяжчий вирок, що можливий за цією статтею – півроку арешту. Втім, оскільки це злочин найтяжкий, відбуватиме він покарання у спецзакладі, а не у справжній в'язниці.
Арешт дім являє собою закрите приміщення з обмеженою кількістю осіб, які можуть відвідувати також дану особу.
Зоозахисники задоволені, бо справ про знущання над тваринами, які вдається довести до суду, одиниці. І ця історія має стати прецедентом, а також наукою для садистів, які чомусь переконані, що за побиття власного кота чи собаки їм нічого не буде.
Сам фігурант справи Дмитро Кияниця після засідання одразу втік у машину охорони, яку, до речі, спеціально винайняв, ідучи на вирок. Ця справа принесла йому сумнівну популярність. І тепер Дмитро Кияниця скаржиться на погрози і весь час живе у страху, боїться самосуду.